Я по деяким питанням пройдусь, щоб не повторюватись. По-перше, ну, я вважаю, що те, що самі олігархи там очолили область, да, там, або самі безпосередньо йдуть до влади, це в будь-якому разі краще, ніж вони тіньовими способами <clears throat> фінансують тих чи інших кандидатів. Тому що втаємниченість – це головний друг корупції. Тому я думаю, що якщо людина сама йде до влади і, відповідно, сама представляє свої інтереси, то тоді зрозуміло, хто ця людина, з неї можна спитати, якщо людину фінансують, і навіть коли більшість не знає, хто і звідки ноги ростуть, да, звідки ці ресурси, то, відповідно, дуже важко потім вплинути на обличчя, можливо, можна вплинути, а на самого олігарха, як такого рушійну силу, не можна вплинути. Тобто відкритість – це одна із ключових потреб нашого політикуму як такого, і в відношенні так званих олігархів також, я думаю, що відкритість має допомогти, дійсно. І щодо того, ну, по націоналізації, ну, це дійсно, мені здається, ну, неконструктивна абсолютна практика, тому що якщо країна допускає націоналізацію, які можна сказати, стабільні умови, які інвестиції можуть бути в країну, якщо тебе на завтра можуть націоналізувати твій бізнес, то я думаю, що це деструктивні речі. Якщо казати про дійсно це ставлення до олігархів як до якогось вселенського зла, ну це, звичайно, пережиток раніших часів, це таке собі розкуркулення, да, прагнення, це, можливо, жадібність, я не знаю, що в цьому, в суті цього, бідність, да, якась просто люди, які більше заробляють, завжди викликали заздрощі, тому це таке собі людська природа, що ми чомусь ненавидимо олігархів. Да? Хоча в інших країнах ну, успішні бізнесмени – це повага і авторитет і тому подібне. І я хочу закінчити таким собі сподіванням, що наш бізнес і наші олігархи дойдуть до думки, ну, можна так виразитись, щоб корову доїти, її треба кормити. То якщо Україна розвивається, вона є стабільною, економіка показує високі темпи розвитку, відповідно, бізнес в цій країні також буде більш прибутковим. І тому я сподіваюся, що прагнення мати стабільну ситуацію, мати підґрунтя для гарного економічного розвитку від приватного перейде і до загального.